Ну, я хочу привітати учасників і представників ЗМІ від імені двох установ. По-перше, це Інститут археології Національної академії наук України, а також Національний комітет візантиністів України. Ну, трохи вже було сказано, що давньоруська сфрагістика народилася від Візантії. І там, відповідно, одне від іншого не можна відокремити. І як представник, ну, таких науково-академічних кіл, я хочу підкреслити надзвичайну якість цього заходу, цієї конференції. Тут присутні найкращі фахівці Європи з цього предмету. Ну, так, мабуть, відсотків на 70, а може і більше. Мало кого ми можемо згадати, хто тут не з'явився. Потім надзвичайно широке коло країн, які в цьому зацікавлені. Ну, зрозуміло, що тут Україна, Росія, Франція, Швеція, Турція, Болгарія, Австрія, звичайно. Це Вернер Зайбт, так, фахівець, ну, скажімо так, номер один у нас. І, вибачте, що дійсно забув, і різні центри, і Санкт-Петербург, і Єкатеринбург, Севастополь, Сімферополь, болгарські різні центри, університети, академії наук, Ермітаж і таке інше. Представників, можливо, не так багато, зате всі доповіді якісні, матеріали надзвичайно теж якісні. Ну і, може, найголовніше в кожній конференції – це не доповіді, а кулуари. Бо саме в кулуарах ми можемо дуже довго щось обговорювати, щось таке, що може на пресу там ще рано виносити, але і ідеї, і матеріали обговорюються от саме в кулуарах і саме фахівцями. І дуже важко зібрати таке коло фахівців. І тут ми маємо бути вдячними, перш за все, музею Шереметьєвих і конкретно Олексію Шереметьєву, як так сказати, ідеологу, який взявся за те, щоб проводити цю конференцію. І справа в тому, що іноді приватні музеї, чи не музеї, приватні різні установи фінансують дають на те чи інше якісь гроші. Але тут треба підкреслити надзвичайно великий і організаційний, і чисто інтелектуальний внесок в проведення цієї достатньо представницької, я б сказав, ну, загальноєвропейської конференції. Так що знову вітаю всіх нас з початком роботи нашої конференції. Дякую.
Дякую. Дякую.